Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом тридцять три тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Наступне ТО через двадцять чотири тисячі шістсот кілометрів. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ар шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Безключовий доступ, комфортний вхід. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг тридцять три тисячі кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, запуск двигуна з кнопки, вибір режиму руху, функція e-Sound. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, заводське тонування задніх вікон. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.